Доброго дня усім! І знову ви на каналі Кулінарна Родзинка. І сьогодні я вам покажу результат засолювання скумбрії, по якому я засолювала в попередньому рецепті. Там у мене є попередній рецепт засолювання скумбрії, попереднє відео засолювання скумбрії за особливим таким цікавим рецептом. Коли скумбрія і дуже смачна, і красива, і на вигляд як підкопчена. От тільки погляньте, яка ж вона виходить і всередині. Як підкопчена скумбрія. Гляньте, які шматочки цікаві. І вона виходить такого золотавого кольору. І дуже смачна. По такому рецепту виходить скумбрія. Далі я оздоблю її цибулькою. Цибульку можна викласти і зверху, присмачити її олійкою, можна оцтом трішечки збризнути, хто як любить, звичайно. Але рецепт цікавий. Гляньте, яка вона виходить блискуча. Якщо ви хочете дізнатися рецепт маринування чи рецепт такої засолки скумбрії, будь ласка, заходьте на мій канал і дивіться попереднє відео про засолювання або маринування отакої скумбрії. А така вийшла вона і всередині. Погляньте тільки, яка гарна, жирнесенька. І зараз я скажу, яка вона на смак. Ну, минуло десь 30 годин. Я попробувала цю рибку. Ну, часто я її засолюю, але вона кожного разу, як зазвичай, виходить різною. Сьогодні вийшла дуже смачна риба. Ну, просто дуже смачна рибка виходить. Отак я вилочкою вам покажу. Звичайно, вилочкою ніхто рибу не їсть, але щоб показати вам, яка вона, от такі, виходить, апетитні шматочки. М'якесенька, жирнесенька. Залежить від того, ще яку скумбрію ви засолюєте. У мене скумбрія жирна, хороша, велика. Через те і результат получився дуже гарний. Вона, ну, на смак дивовижна, смачна така і м'якесенька. Бачите, така м'якусенька виходить скумбрійка. Вона за 30 годин виходить така малосольна, в міру солона, в міру трішечки пряна. Ну, дуже мені сподобався цей рецепт. І якщо вам подобається така рибка і на колір, і на смак, будь ласка, поставте вподобайки і готуйте таку рибку.
І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я завжди намагаюся готувати смачні страви і оригінальні.